І ще про День медичного працівника. Доступність якісного медичного обслуговування – один із пріоритетів для партії «Відродження». Провідна роль у цьому питанні, кажуть політики, звісно, належить лікарям. Усіх представників цієї почесної професії вітали днями і у Криничанському районі.
Медична галузь одна з перших потрапила у горнило реформ. І фактично всім українським медикам доводиться пристосовуватись до роботи у непростих умовах. Та якими б складними не були випробування, лікарі ні на мить не відступають у боротьбі за наше життя та здоров'я.
Треба було виконувати накази, закривати роддоми там, і, і лікарські заклади із участкових больниць, приближених до населення, поробили амбулаторії. А тепер, а тепер, тепер все централізовано і важкувато, мабуть, народу зараз орієнтуватися, де і що.
Саме лікарям доводиться вирішувати всі складнощі перехідного періоду, не тільки лікувати хворих, а ще й пояснювати нову систему обслуговування.
На жаль, медична галузь – це та галузь, яка найбільш на сьогоднішній день постраждала від руки чиновника, від різних експериментів, пілотних проєктів. Але ви, незважаючи на це, щодня своєю кропіткою роботою доводите те, що медицина і без медицини життя неможливо. Ви чесно і якісно виконуєте свій обов'язок. Я вітаю вас з професійним святом, бажаю вам здоров'я, мирного неба, бажаю вам добробуту в ваших родинах. Бажаю і щиро вірю разом з вами в те, що наша медицина врешті-решт встане з колін і відродиться.
Кращі медичні працівники Криничанщини отримали заслужені нагороди та привітання.